Шановні колеги, власне, інституції. Три кита, три інституції. На вашу думку, які на сьогоднішній день найосновні виклики, які стоять саме перед цими трьома інституційними схемами? Пане Анатолію, вам слово.
Добрий день. Ви знаєте, я буду як державний службовець відповідати більш стримано в тому плані, що кожен має субординацію і компетенції, і якщо ми говоримо про культурну спадщину, то передусім мені, як голові Державної архівної служби, варто відповідати за свою сферу, тобто саме за архіви. Я дякую організаторам за можливість тут виступити, і коли мені прийшло запрошення, мені запропонували зробити виступ на тему «Документна спадщина під час війни, перспективи формування і збереження». І я прихильник дискусій, і я вважаю, що, ви знаєте, проблематика, яка може бути обговорюватись, вона виходить першочергово, і взагалі будь-яка дискусія має бути з погодження певних дефініцій. І коли ми говоримо про архіви як про документну спадщину, то, на мій погляд, це значно звужує наш потенціал. Воно має місце бути, має право на життя, це тривала і радянська, і пострадянська спадщина розглядати архіви як певний склад документів. І я думаю, для багатьох людей є таке стереотипне уявлення. Але наш рух в Європу говорить про те, що для європейців і взагалі для європейської інтеграції важливішим є саме інформаційний потенціал. Тобто архіви, в першу чергу, це ретроспективна інформація на різних матеріальних носіях інформації. Але чим, ну, до речі, ми там багато в чому відрізняємося від музеїв, тому що документ, він може бути як в частині музейного фонду, але може бути і в архівному фонді. І для архівістів важливіше меншою мірою носій інформації, важливіше зміст тієї інформації, що там міститься. І якщо ми хочемо зберегти документну спадщину, значить ми говоримо про збереження матеріальних носіїв. І тоді ми заганяємо себе як коні в певні шори, тому що 86 мільйонів одиниць зберігання Національного архівного фонду, а гарантовано це, напевно, треба будувати підземні сховища по типу бункерів, тому що у нас всі райони загрожені, ми це бачимо щодня, вони перебувають під обстрілами. Мені здається, що ця мета є інфантильною і наївною, тому що побудувати сховище на понад 100 тисяч квадратних метрів, ну це нереально.
Українська держава за 30 років незалежності не створила наземні сховища повною мірою для архівів, і тут раптом за 2 роки, чи ми спроможні, коли величезна кількість державних ресурсів виділяється на сферу оборони, заховати всі наші архіви під землю. Тому, якщо ми перейдемо до європейських практик, візьмемо, наприклад, там рекомендації Ради Європи R13 2000 року, ще 2000 року, коли це давно було, то там йде політика доступу саме до архівів як ретроспективної інформації. І в цьому контексті наші можливості розширюються, тому що зберегти інформацію в сучасному світі набагато простіше. Одним із варіантів це є оцифрування носіїв інформації, тобто переведення ретроспективної інформації з аналогових носіїв, з паперу, з кіноплівок і так далі, в цифровий формат. І це стало нашим пріоритетом Державної архівної служби. Ще до війни ми почали масштабний проєкт оцифрування архівів. Станом на зараз темпи оцифрування архівів порівняно з тими часами, коли мені пощасливило очолити архівну службу, збільшились в 20 разів. В минулому році ми зробили по архівній системі 21 мільйон цифрових копій документів. Це багато чи мало? Ми теж вирішили дізнатися, це багато чи мало, і через Міністерство закордонних справ, через посольство зробили запити, а як же в світі, хто робить скільки цих цифрових копій. Як ви думаєте, у нас є вже 62 відповіді, ключові країни відповіли, в тому числі там Китай, Індія потужні, всі європейські, Сполучені Штати. Як ви думаєте, станом на зараз, який показник 21 мільйон копій? Є якісь варіанти? У нас трохи інтерактиву хочу додати. А? Ні, я не про відсоток, я про темпи оцифрування. Яке місце займає Україна порівняно з іншими країнами, хто робить, от ми зробили 21 мільйон копій, інші країни роблять, може більше, може менше. Як ви думаєте, в рейтингу за минулий рік? Перша десятка точно, але станом на зараз ми займаємо перше місце. Тобто Україна в умовах війни, в умовах відключення електроенергії займає перше місце по темпам оцифрування архівної інформації. В цьому році ми плануємо, що ми зробимо не менше 30 мільйонів цифрових копій. Тобто минулого року 21, в цьому році має бути 30 мільйонів копій. І найголовніше, жодної гривні із державного бюджету.
Жодної гривні на це не витратили. Тобто це наші партнерські проєкти, світові лідери оцифрування з Сполучених Штатів Америки, Польщі, Чехії, Румунії, Греції, багато-багато інших інституцій. Разом за 5 років нашої діяльності інвестиції в розвиток українських архівів, матеріальна технічна допомога сканерами, іншими обладнаннями складає приблизно півмільярда гривень. Чому це можливо? Тому що ми відходимо від розуміння документної спадщини, тому що доступ до документу простіше обмежити, ніж доступ до інформації. А інформація – це частина нашої історичної пам'яті, але це великою мірою і товар. І за це готові сплачувати різні наші партнери. Це, якщо коротко, моє таке вступне слово. Дякую.
Пане Анатолію, власне, практично те саме питання. Архіви. Добре, ви сказали оцифрування. Тобто, на вашу думку, основне завдання в умовах війни, після війни архівів – це оцифрування. Ну, але все-таки, якщо ви б могли більше сконцентрувати увагу і сказати, от, власне, інституційне, як ви бачите архіви, от основне завдання, крім, да, цифровізації, в умовах війни, і якими вони має бути система архівів, от, власне, інституційна система, по завершенню, коли ми переможемо?
Я такого не говорив.
Ваше бачення.
Ну, це може бути і зараз. Тобто війна не заперечує провадження, я б не говорив так голосно реформ, але певних оптимізацій так само. Дивіться, Україна є унітарною державою. Загальносвітовий досвід говорить про те, що в унітарних державах, на відміну від федеративних державах, існує галузева вертикаль державних архівів. Тобто, якщо там в Німеччині, то там у кожної землі свій архів зі своїми правилами. Якщо ми говоримо, що держава унітарною, то має бути побудований або єдиний національний архів, якщо країна невелика, або якась архівна служба, агентство, яке керує повністю від столиці до рівня адміністративної одиниці системою державних архівів. Я повністю підтримую цю концепцію, тому що всі ці зміни, всі ці результати багато в чому у нас залежать від комунікації, тому що регіональні архіви, наприклад, державні архіви областей або міста Києва, вони є структурними підрозділами відповідних державних, а зараз військових адміністрацій. І ті навіть проекти, які запроваджує Державна архівна служба, може бути знівельована на рівні місцевої адміністрації, яка не завжди там підтримує чи не підтримує, тому що, як ми бачимо, у нас є величезний розрив між областями або містом Києвом і в багатьох напрямках, і по розвитку матеріально-технічної бази, і по рівню оцифрування. Тому майбутнє архівів за побудовою єдиної галузевої вертикалі державних архівів. Тому що, якщо ми говоримо про ключове поняття архівної справи, Національний архівний фонд, в самому слові є розуміння національному, тобто це обов'язок держави. В майбутньому ми навіть думаємо про те, чи потрібно залишати якраз це основне поняття, цю дефініцію Національного архівного фонду, тому що більш широким поняттям є національні архівні інформаційні ресурси, і розробляється в тому числі мною, колегами, концепція саме національних архівних інформаційних ресурсів, які дозволять не так, як зараз, тому що ми ж говоримо не тільки про збереження, а й про формування культурної спадщини. Не так, як зараз, коли основний масив інформації, який зараз заходить в архіви, це офіціоз, це списки джерел комплектування від органів влади чи від інших інституцій, а нам для майбутніх поколінь треба зберегти оте різноманіття життя, як українці долали ці виклики війни, як вони жили в ті часи, для того, щоб майбутні дослідники могли побачити не лише якісь там розпорядження, накази і все інше, а могли побачити інформацію з соціальних медіа, із баз даних, із різного цифрового контенту, який зараз створюється величезним масивом. Тобто, фактично, це і є перспективи нашого розвитку і зараз, і після війни. Тому що багато проблем, які з'явилися, я думаю, що в Міністерстві культури так само, в тому числі по порятунку спадщини, полягає в тому, що не всі інституції культури, музеї, бібліотеки або архіви, прямо були підпорядковані центральному органу виконавчої влади, і питання евакуації не міг ухвалити міністр особисто або голова архівної служби, тому що це відповідальність або органів місцевого самоврядування, або місцевих державних адміністрацій. І от ця слабка керованість, ми вже маємо наслідки і в 2014 році, і в 2022 році у нас втрати меншими, але все одно не 100%. Да, станом на зараз ми оцінюємо втрати від початку повномасштабного вторгнення на документально зафіксованих 0,3 Національного архівного фонду. В перспективі після перевіряння наявності на деокупованих територіях ця цифра може зрости до 1,5%. Начебто відсотки невеликі, але за кожним документом стоїть чиясь доля. Тому кожен цей документ Національного архівного фонду має статус культурної спадщини, має визначний історичний, практичний або іншу вагу.
Прошу питання.
Колеги, якщо можна, в кого мікрофон, щоб піднести мікрофон на питання?
Я думаю, що моєго голосу буде достатньо, щоб це було слышно.
Добре.
У мене питання, яке стосується обох рук, і музеїв, і архівної служби, це питання документів НАВ, які знаходяться в музеях. Бо інколи, і це дуже часта ситуація, коли книги, реєстрації, леметричні книги початку 19 століття знаходяться в музеях. І музеї говорять, що це музейний експонат, доступу до них немає, а цифрувати це велике питання. Яким чином це планується зробити? Чи є якась ідея, яким чином вони будуть оцифровані і виложені в відкритий доступ?
Пане Анатолію.
Да, у мене є відповідь, пані Ольга. Відповідь полягає в тому, що дійсно я про це, власне, і починав свій виступ, що у нас є ситуації, коли документ історичний якийсь може бути облікований або як музейний фонд, або як архівний фонд. І з іншого боку, архіви частково зберігають музейні експонати. Власне кажучи, ви як, я не знаю, ви екстрасенс, напевно, у мене є ідея найближчим часом звернутися до Міністерства культури, створити робочу групу і внести зміни відповідно в профільні закони про Національний архівний фонд і про музей, музейну справу для того, щоб напрацювати в подальшому юридичний механізм якимось постановою або нормативним актом для того, щоб такі види документів проводились експертизу. Якщо у документа інформаційна складова є вищою, ніж там оздоблення, і він як музейний експонат цікавий, то тоді він має бути внесений до Національного архівного фонду відповідно з усіма вимогами щодо доступу до архівних документів. З іншого боку, у нас є речі в архівах, які обліковуються як документи Національного архівного фонду, але насправді вони б мали бути частиною музейного фонду. Тому я особисто буду ініціювати перед Міністерством культури створення такої робочої групи для того, щоб ми могли чітко поділити оцю сіру зону, для того, щоб архівні документи дійсно були документами Національного архівного фонду, а музейні експонати обліковувались і могли бути використані Міністерством культури як частина Державного музейного фонду. Ну, я в принципі, можу трохи підтримати пані Ольгу. Якщо саме говоримо про джерела генеалогічного характеру, от я пані Анастасії скажу, що у нас є партнери, які готові вам це оцифрувати. Тобто оцю вузьку тему закрити, ми співпрацюємо, тому частина цього може бути оцифрована, якщо ви укладете там відповідний меморандум, і музеї зможуть це зробити коштом не власним, а за рахунок донорів. Тому ми готові вам знайти і показати тих, хто прийде з власним обладнанням і вирішить це питання.